Всім привіт! Ви на каналі Frolic. І сьогодні ми презентуємо вам ось такий крутезний, величезний, потужний баггі. І почнемо ми з колес. У цій моделі м'які колеса, непробивні, чотири потужних двигуна по сорок п'ять ват, а також чотири амортизатора, які можна регулювати. Ось такий прикольний вигляд ззаду і посилена рама, що дуже важливо для такого баггі. Також в цій моделі є багажник, в якому діти можуть складати свої іграшки. Є ручка для переносу. Якщо акумулятор сяде, ви зручно можете перемістити машину до машини або додому. Зазвичай в машинках відкриваються дверцята тільки з внутрішньої сторони, але тут можна відкрити із зовнішньої. М'яке шкіряне двомісне сидіння і паски безпеки для ваших діточок. Кермо зміщене в ліву сторону, тому це точно підтверджує, що це двомісна модель. Вмикається машина ось таким тумблером, з таким характерним звуком. Тут є у нас панель, де показується, скільки заряду у вас залишилось, а також можна включити музику і свою флешку під'єднати. Також ця кнопочка показує світло спереду. І, звісно, перемикання передач. Ось таким чином. Назад, вперед, дві швидкості. Управляти може як дитинка самостійно, так і батьки можуть управляти з пульта керування. Він простий, вперед-назад, ліво-вправо. І, звісно, парковочка для того, щоб ваша дитинка не поїхала на дорогу. В комплектації цього авто один акумулятор дванадцять вольт, дванадцять ампер годин. І цього достатньо для двох-двох з половиною годин їзди. Також заряджається це авто приблизно вісім-десять годин при повній розрядці. Виробник пише, що навантаження на це авто шістдесят кілограмів, але ми перевіряли, що навіть я зі своїми дев'яносто можу їздити. Також швидкість цієї машини вісім-десять кілометрів на годину. Всі провода сховані, тому авто захищено від всяких поламок.